І так, шановні друзі, сьогодні ми з вами закінчили тренінг «Ефективна комунікація». Саме головне в ефективній комунікації – це вміння домовитися з самим собою. Людина, яка вміє домовитися з самим собою, вона завжди може домовитися з іншими людьми. Для того, щоб могти домовитися з самим собою, дуже важливо бути в тому стані, якому необхідно бути. А саме про це ще говорив колись Ісус Христос і будь-яка релігія говорить. Постійно радуйтеся, постійно дякуйте і мужайтеся. І будьте безтурботними, як птахи небесні. Також ми з вами в другій половині нашого тренінгу ми проходили з вами таке, що от як впливати на свого співбесідника. Ми вивчали з вами різні психокомплекси. Ми з вами також вивчали різноманітні методи захисту від негативного впливу. Ми з вами також говорили про різні способи ведучі системи для кожної людини. Це є кінестична, аудіальна, візуальна і дигітальна система. Говорили ми різні позиції, які є це є, коли людина говорить з іншими людьми. Це є позиція мудреця, позиція воїна, це є позиція друга і позиція мага. І багато-багато всього іншого. Дуже конкретно ми зупинялися на коучингових запитаннях, також ми зупинялися з вами на різних видах запитань, питання провокація, питання вилка, питання стимул, відкриття, закриття запитання, метод СППН, який використовується в продажах. Все це допомагає знайти спільну мову з людьми і досягнути основної цілі ефективної комунікації. Це є, щоб співбесідник зробив так, як вам потрібно, при тому збереглися гарні стосунки.